Ми щодня молимося за Богом бережену і Богом любиму нашу Україну. Але знаємо, що з Божою допомогою її зараз оберігають, захищають хлопці і дівчата на фронті. І ми сьогодні освятили ці хустки. І знаєте, зараз ще краплі святої води біля очей Божої Матері. І на це майже неможливо без сліз дивитися, тому що нам хотілося б, щоб через ці очі, які на цій хустці, на наших захисників і захисниць дивилася Божа Матір, дивилися їх матері, дивилася вся Україна. Насправді ми молимося, а ви даєте нам таку можливість. Тож нехай ці хусточки, як символ нашої молитви, як символ того, що весь народ за вас молиться, весь народ бажає нам всім перемоги, і весь народ бажає, щоб ви цілими, неушкодженими, живими поверталися додому.
Свята Софія Київська – сакральне місце, духовна сила всього українського народу. Саме тут, під Золотою Орантою, я дуже хочу вам від нас, від всіх матерів України, від дочок, від бабусь послати посил віри, сили, впевненості в собі, що все в нас буде гаразд і наша перемога буде наближатися з кожною хвилиною, з кожним вашим переможним кроком. Я надіюся, що ті платочки, які ми зараз підготували з благословінням Божої Матері, нададуть вам додаткову силу і крила.